Спочатку була в'язнем Кремля, а потім хотіла підірвати Верховну Раду. Чим відома Надія Савченко та де вона зараз? Докладніше далі. Після 24 лютого 22 року повномасштабного вторгнення Росії в Україну Надія Савченко зникла з публічного простору. Проте, як з'ясувалося, вона не залишила країну у скрутний час. Telegraf UA розповідає, чим запам'яталася українцям Надія Савченко, чим займається зараз та як виглядає. У червні 2014 року Надію Савченко захопили бойовики самопроголошеної ЛНР та передали Росії. Там українську військовослужбовицю визнали винною у причетності нібито до вбивства російських журналістів у Луганській області та засудили до 22 років позбавлення волі. Льотчиця свою провину не визнала, а вже у травні 16-го року Савченко повернулася до України після обміну на двох російських спецназівців. 15-го року їй було присвоєно звання Герой України. Ще під час її перебування у російському полоні політична партія «Батьківщина» швидко прийняла Савченко до своїх лав і поставила на перше місце у виборчому списку. Проте політична кар'єра Надії не склалася. Спочатку колишня бранка Кремля звинуватила український уряд у втраті Криму та частини Донбасу, а згодом вийшла з партії Юлії Тимошенко. Скандал вибухнув після поїздки Савченко на окупований Донбас у лютому 17-го року. Крім того, нардепка робила неоднозначні заяви щодо російських окупантів та допускала можливість переговорів із колишніми лідерами терористів Захарченком та Плотницьким. Кульмінацією публічної діяльності льотчиці стала кримінальна справа. У 18-му році СБУ заарештувала Савченко за звинуваченням у спробі організувати державний переворот. Тоді її та керівника Центру звільнення полонених Володимира Рубана звинуватили у підготовці теракту у Верховній Раді. Військова частина, до якої мобілізувалася Надія Савченко, належить територіальній обороні Деснянського району Києва. Таким чином, як мінімум на Троєщині Герой України точно перебувала. Це дотично підтвердила і сама Савченко, коли у лютому 22-го року через соціальні мережі шукала рації для тероборони Троєщини. Савченко не афішувала, чим саме займається та де знаходиться. Зростаючий інтерес суспільства до її особи підштовхнув Савченко влітку 22-го року записати в соцмережі різке звернення до українців. У відео вона чітко дала зрозуміти, що не прагне створювати відосики заради хвастощів або показухи. Ще однією причиною, через яку вона не розкриває своє місце розташування, є бажання вберегти людей, з якими вона воює. Відомо, що в листопаді 22-го року Надія Савченко, яка мобілізувалася як старший лейтенант, отримала чергове військове звання капітана. Підсумовуючи, додамо, що сестра Надії, Віра Савченко, служить саперкою у 127-му батальйоні ТРО і вже встигла здобути нагороду «Хрест військова честь». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.